Сім'єю. І до них приходили в гості мати багатодітна зайчиха, до них приходила білка-травниця, до них приходила їжак кутюр'є, до них приходив вепер, шеф-повар, критик ресторанний і бджілка-архітекторка. І це все ми створили за середини жовтня, і перша прем'єра була 6 грудня. Ви собі уявіть, за який короткий час ми створили оце. Дякую вам.
Гаї шумлять, і слухають, на хлібі жать, милуюся, милуюся, дивуюся, що душі моїй так весело.
Що ви робите?
Я папуга, я телефонозалежна. Я внучка, я телефонозалежна.
Я зять, я телефонозалежна. Я собачка, я телефонозалежна. Я дочка, я телефонозалежна. Я сваха, я телефонозалежна. Я баба, я телефонозалежна.
Я тітка, я телефонозалежна. Я внук, я телефонозалежна.
Я мишка, я телефонозалежна. Я племінниця, і я телефонозалежна.
Чув я, чи то снилось мені.
Кохана, підійди сюди.
Дідусю, невже ти мене рідного, любимого, єдиного внука та підозрюєш?
Та не те, щоб просто довіряй і провіряй.
Дідусю, ти знаєш, я цілими днями за ноутбуком.
Та отож бо і воно, не розумію, що ти в тому комп'ютері робиш.
Дідусю, хочу тобі розповісти один секрет.
Який?
Але ти нікому, домовилися?
Та я ж свій хлопець.
Мені вдалося зібрати власний дрон.
Той самий, який на москаля може скинути вибухівку?
Так, дрон здатен нести 3 кілограми вибухового заряду.
Вражає.
Це ще не все.
А що, розказуй?
Я його навіть протестував, і все працює.
Голова весь в мене.
Але і це ще не все.
А що?
Я зараз працюю над інструкцією, щоб кожен міг скласти свій власний дрон.
Оце би допомогло нашим ЗСУ.
Саме так.
А це не є небезпечно?
Та ні, зовсім безпечно. Та й інструкція буде дуже доступна, щоб все вдалося з першого разу.
Ти до рібки не причетний, так?
Звісно, ні.
А хто це може підтвердити?
Та от, наприклад, квитанція про інтернет-замовлення додаткових запчастин, щоб дрон був менш шумним і міг літати на довшій відстані.
Ага, просто квитанція, так?
Ну, дідусю.
Та хоч щось.
Чекаю на діда, то я мала і червона носа поруч із тобою. На санях діти всі чекають на Діда Мороза, я мороз чекаю на діда. Ти на святочь мене зозулька, возив на велику Україна. І я маленькі ніжки кривульки вставляла спиці постійно. Я чула, що на святвечір збирається вся родина, і ти обіймеш за плечі, і візьмеш мене за плечі.
Діти справді дуже молодці, ми вам дякуємо. Ця вистава мені приснилася. Ми справді дуже багато приділяємо часу гаджетам і менше приділяємо часу близьким. І тут ми хотіли показати, що, незважаючи на важливість вашої роботи, так, ми дуже цінуємо кожну професію і ми цінуємо вашу зайнятість, але давайте трошечки приділяти часу родині, рідним і близьким. Ми хотіли, щоб ми до вас достукалися. Достукалися? Так! Дякую вам ще раз. А зараз музичний сюрприз і для вас подарунок, і для дітей. Вони самі будуть в шоці. Лишається на сцені тільки Павло, Янеса, Настя, Ірма і Оля. Діти, які ходять на вокал. Решті акторам ми дякуємо і вдягаємо шапочки.
Дзень зелень, день у день, відчувай драйв. Дзвоник дзенчав, ти пісню співай. Ця заметіль нас розбурхує вайб. Ну, мов танець, не відставай. Дзень зелень, день у день, відчувай драйв. Радісний час, ти всіх привітай. Танцюємо разом, це зимовий чіл. Добре так навкіл. Час прекрасний, нам так класно у новорічну ніч. Час зимовий, час казковий, щасливе свято буде цьогоріч. Весело ми мчимо на ковзанах, весело навкруг. Не для ялинки цілий день метушня, тут різдва чути дух. Дзень зелень, день у день, відчувай драйв. Радісний час, ти всіх привітай. Танцюємо разом, це зимовий чіл. Добре так навкіл, час прекрасний, нам так класно у новорічну ніч. Час зимовий, час казковий, щасливе свято буде цьогоріч. Весело ми мчимо на ковзанах, наздоганяй мерщій. Знов наближається святкова пора. Це найліпший час, це найліпший час, час для здійснення мрій. Це найліпший час, це найліпший час, час для здійснення мрій.
Це все. Дякуємо, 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 дякуємо. Ну, все з концерту, але не з нагородження. Давайте ми попросимо вийти перших наймолодших акторів. Це Маю, це Яринку, яка пішла, Ростика і Адама. У! Я віддам. Ти знову довела, довів, що сцена твоє місце сили. Скородинська Янеса. Мантюренко Ольга. Мороз Анастасія. Калмиков Павло. Лігринович Каріна, наша тітка. І Бурко Яринка, але ми її відпустили трошечки швидше. Отже, я вам всім дякую. Ви в мене неймовірні, чарівні. І я дуже дякую вашим батькам, які не втомлюються, возять мені вас по суботах, забирають, оплачують, дбають за костюми, привозять швидше на репетицію. І я дякую нашій неймовірній пані Каті. Греділь Катерина, викладачка з акторської майстерності. І неймовірна акторка. В неї зараз прем'єра в театрі «Спойлер». Запрошуємо, ще будуть вистави в лютому. Знову ж таки, і дякую копальні кави. Неймовірна красива локація, тепло нас тут приймають, гарне обслуговування і неймовірно крута апаратура! Неймовірний гарний звук. Дякуємо вам!
Well, something got me shaking, my mind was racing, pacing the room. I don't know, but I think I fell to pieces the moment that I first saw you. Now it's true, I thought I could get over it, brushed you off my shoulder, but now I'm a mess. Every day is worse and the hurt is always bringing me down. Help me, 'cause I don't know if I can take it. I'm so tired of trying to fake.